Вітаю всіх на реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося теми, яка, мабуть, є однією з найскладніших, але водночас і найбільш обнадійливих. Це Боже провидіння над злом. Це розмова, що вимагає обережності, але повірте, вона обіцяє глибоке втішення. Гаразд, давайте одразу до суті. Ось воно, те саме питання, яке багатьох ставить у глухий кут. Якщо Бог є абсолютно святим, то як він може керувати гріховними вчинками людей і при цьому не бути причетним до самого гріха? Саме цю напругу ми сьогодні і будемо досліджувати. І перш ніж ми спробуємо розплутати цей вузол, нам потрібно закласти фундамент, почати з незаперечної істини, з наріжного каменя нашої віри – це абсолютна бездоганна святість Бога, якою Він відкрив себе нам у Писанні. Тільки вслухайтеся, це ж відлуння небес. Це не просто одна з характеристик Бога, це сама його суть. Його святість – це вогонь, що очищує, це стандарт, за яким оцінюється абсолютно все.
І Писання про це говорить знову і знову і знову. Між Богом і злом нездоланна прірва. Він не просто не любить зло, воно фізично не може існувати в його присутності. І саме крізь цю призму ми повинні дивитися на все інше.
І ось, мабуть, найсильніше твердження. Абсолютно жодної тіні, жодної плями, жодного компромісу. Коли ми розглядаємо Боже провидіння, ми починаємо з цієї абсолютної істини. Бог є чисте світло, його характер бездоганний.
А тепер, міцно тримаючись за істину про його святість, ми підходимо до іншої, не менш важливої біблійної істини, яка на перший погляд створює ту саму напругу. Боже провидіння поширюється на все, навіть на гріховні рішення людини.
Ось як це формулює Джон Пайпер, і це, знаєте, ключ до всього. Це біблійний спосіб мислення, який часто є чужим для нашого сучасного розуму. Сама ідея, що Бог може керувати абсолютно всіма подіями, включно зі злими вчинками, і при цьому залишатися досконало справедливим, а люди повністю відповідальними – це глибока істина.
І ця аналогія, вона просто чудово все пояснює. Подумайте лишень, якщо обмежені люди здатні розробити методи безпечної роботи зі смертельно небезпечними речовинами заради якоїсь доброї мети, то наскільки ж більше нескінченно мудрий і всемогутній Бог може керувати злом для досягнення своїх святих намірів, не будучи ним заплямованим.
Так чому ж? Чому ця ідея для багатьох є таким каменем спотикання? Річ у тім, що проблема часто не в тому, що каже Біблія, а в тих припущеннях, з якими ми до неї підходимо. Давайте подивимось на головну філософську перешкоду.
Ось воно. Це ключове припущення. Називається остаточне самовизначення. Що це означає? Простими словами, це ідея, що аби мій вибір був справжнім, а я був відповідальним, я мушу бути його кінцевою причиною.
Але чи є ця ідея біблійною? А тепер подивіться, яка тут прірва між двома світоглядами. З одного боку, сучасна думка, яка ніби ставить Богу умову, мовляв, щоб притягнути мене до відповідальності, ти мусиш дати мені абсолютну автономію. А з іншого – біблійний світогляд, який просто стверджує дві істини одночасно. Бог суверенний, людина відповідальна. І він не намагається змусити Бога відповідати нашим філософським вимогам.
Гаразд, давайте на секунду відволічемось і поговоримо про логіку. От вам простий приклад. Перша посилка – усі корови мають чотири ноги. Друга посилка – мій собака Фідо має чотири ноги. Висновок – отже, Фідо корова. Ну це ж абсурд, правда? Висновок зовсім не випливає з посилок. Запам'ятайте цю структуру.
А тепер повернімося до нашої теми і застосуймо ту саму логіку. Посилка. Бог притягує людей до відповідальності. Висновок. Отже, люди повинні мати остаточне самовизначення. Бачите? Як і у випадку з Фідо, цей висновок логічно не випливає. Це філософське припущення, яке ми додали, а не істина, яку ми вивели з Біблії. Біблія ніколи не робить такого стрибка.
То що ж нам з усім цим робити? Як рухатися вперед? Ключ у тому, щоб чітко розрізняти те, що Писання стверджує, і те, що воно залишає таємницею. Наша віра має ґрунтуватися на тому, що Бог відкрив, а не на нашій здатності збагнути абсолютно все.
Ось вони, ось ті істини, за якими маємо триматися, навіть якщо вони створюють напругу. Це, так би мовити, біблійні стовпи. Бог є суверенним, людина відповідальна, Бог є добрим. Це факти. А от те, як саме всі ці істини узгоджуються в Божому розумі, це таємниця, але це не робить їх менш істинними.
І це питання Авраама, воно має лунати в наших серцях. Це якір для душі в будь-якому штормі. І відповідь на нього гучне і упевнене «так». Наша впевненість полягає не в здатності розгадати всі загадки, а в бездоганному характері самого судді.
І ось ми підійшли до самої суті. Віра – це не відсутність запитань. Віра – це довіра до Божого характеру, саме там, де наша обмежена логіка доходить до своєї межі. Ми довіряємо не нашому розумінню, а його досконалій справедливості.
І ось тут, знаєте, відбувається щось дивовижне. Та сама доктрина, яка спочатку здавалася такою складною, такою проблематичною, перетворюється на джерело неймовірної надії і комфорту.
Це не просто теорія, це потужне свідчення про шлях від інтелектуальної боротьби до глибокого пастирського втішення. Коли приходить усвідомлення, що навіть найгірші речі, які з нами трапляються, не виходять за межі Божого суверенного, мудрого і доброго контролю, це змінює абсолютно все.
І це, до речі, стосується не лише провидіння. Часто саме найглибші істини нашої віри вимагають від нас боротьби і зростання. Але коли ми проходимо через цю боротьбу, з іншого боку, нас чекає непохитна надія, вкорінена не в обставинах, а в Бозі, який керує всіма обставинами.
І ось питання, яке я хотів би залишити для роздумів. А що, як саме ті вчення, які найбільше кидають виклик нашому розуму, зрештою найбільше зміцнюють наше серце? Бо вони змушують нас покладатися не на себе, а на всемогутнього і абсолютно доброго Бога.